На оплату праці і нарахування в парламенті в дві тисячі двадцять четвертому році планують витратити два мільярди сто сімдесят три мільйони гривень. два мільярди сто сімдесят три мільйона гривень. Давайте візьмемо калькулятор. два мільярда сто сімдесят три мільйони. Ви знаєте, скільки це нулів? Да? От, сто сімдесят три мільйони гривень. Це отакенна сума. От, бачите, велика-велика сума. Ну що, а, ділимо, ділимо. Депутатів у нас чотириста п'ятдесят. Давайте у кожного народного депутата два помічника. Тобто помножимо чотириста, їх там менше вже трішки, хай чотириста. М, Множимо, е, ще на два, вісімсот. І самі депутати, тисяча двісті людей. Плюс апарат, нехай ще чотириста людей, тисяча шістсот людей. Нехай там утримання будівель там і так далі. Давайте, хай буде дві тисячі. Ділимо. Да. І ділимо на дванадцять. Біля ста тисяч. На кожного. Це, це я беру прибиральницю, облаштування парламенту, всіх помічників, м, чотириста людей, робітників, чотириста, я чотириста додав, працівників Верховної Ради, їх менше. Тобто, грубо кажучи, якщо порахувати точно, то я думаю, що один народний депутат нам обходиться, давайте візьмемо просто по народним депутатам порахуємо. сто сімдесят три мільйона і ділимо на чотириста, скільки там, двадцять три депутата. Будь ласка. Один депутат нам обходиться в місяць. Щось якась велика сума. Дуже велика сума. чотириста двадцять вісім тисяч гривень. Ну, і ще раз повторю, що це ми беремо помічників ще народних депутатів, працівників апарату і так далі. Тобто все. чотириста двадцять вісім тисяч гривень щомісяця. В масштабах країни, в масштабах от бюджету країни, начебто небагато, правда? Ну, що таке чотириста, скільки я там порахував? Начебто небагато. Але це ж тільки народні депутати. А уявляєте, скільки всього чиновницького апарату? І вони всі люблять їсти. І люблять дуже гарно їсти. Проблема ще й в тому, що вони не живуть на цю зарплату.